Привітик. Переміни в лі- вашій лічній житті. Давайте подивимось, друзі, які там вас ожидають переміни в лічному житті. Стабільність по фінансам вас жде- жде. Ну і вороги лічні. І, і не буде рости прибуток. Мужчина новий на фронті появиться. А ще один мужчина на фронті вас появиться, значить, прийдеться вам, вам вибирати. І за цього вам прийдеться пережити багато трудностей на цьому шляху, поки виберете свого мужчину, бо у вас їх два. Будете добиватися цілі, у вас внутрішня сила і харизма хоро- гарна. А, то ви сильна жінка, овен. Огонь. Щас скажу, якого вам чоловіка обрати. Якого вам чоловіка обрати, покажіть. Із двох. Короля мечей чи короля ж- жезлу? Король мечей. Вам лучше обрати короля мечей, тому що ви більше лежите душою до короля мечей. І в майбутньому ви будете разом. Десь через півгода, через год будете разом. Тому вам лучше обрати короля мечей і не сумніватися. А з королем жезлов ви не будете. Вас розіб'ється. От, бачите, навіть на короля мечей випала сім'я. Тому повірте, люди, повірте, люди, вам лучше бути, обрати короля мечей. Ось, бачите, який він буде, буде вас захищати, буде вас любити і біду не дасть. Ось такий розклад вийшов. Підписуйтесь, друзі, ставте лайки, коментуйте. Буду рада вас бачити на каналі. До нових зустрічей.